Друзі, привіт! Ви на каналі MKL, де ми відверто говоримо про контактні лінзи для очей і все, що з ними пов'язано. Сьогодні у нас на черзі м'які контактні лінзи квартальної заміни від корейської компанії OKVision. Назва моделі Season. Тут традиційно я залишаю посилання на сторінку, де можна придбати цю модель. Ось так виглядає коробочка. В коробочці всього дві лінзи. І це дуже зручно, якщо у вас однакові діоптрії, ви зразу зможете користуватися. І, до речі, якщо ви купуєте отак одну упаковку, це дешевше на 10%, принаймні у нас на сайті, ніж купувати поштучно. Розглянемо параметри та характеристики і з'ясуємо, чим же такі лінзи відрізняються від інших. Почнемо з позитиву. Це єдина модель, що виготовлена із повністю сучасного неіонного гідрогелевого матеріалу під назвою Terpolymer. Нагадаю, що абсолютна більшість доступних у продажу квартальних лінз виробляються з полімакону, якому зараз вже щонайменше 40 років. За твердженням виробника, терполімер має гарну гідрофільність, високу міцність до пошкодження та стійкість до білкових та ліпідних відкладень. Разом ці властивості і дають можливість виробляти з нього непогані квартальні лінзи. Лінзи Season справді гарні, але я не можу втриматись, щоб цього не сказати. Отже, особисто на мою думку, дуже скромну думку, будь-які контактні лінзи квартальної заміни – це пережиток минулого. Чому? Бо 90 днів носіння навіть при найкращому догляді це вже недостатньо гігієнічно, як по сучасним міркам. Але продовжуємо. Лінзи мають дещо вищу киснепроникність та вміст води, ніж інші квартальні лінзи. Dk на T у Season 27,5 одиниць, а вологовміст 45%. Наприклад, у розкручених Optima цей показник 24 одиниці, а вологовміст стандартно для полімакону становить 38%. Задня поверхня Season має асферичний дизайн. Нагадаю, що всі МКЛ з асферичним дизайном дійсно краще підбираються під форму рогівки. Тому лінзи Season мають чудову посадку і забезпечують чіткий зір по периферії поля зору. Ще один безумовний плюс – вбудований UV-фільтр, який додатково захищає ваші очі від сонячних променів. Але роблю зауваження, що для кращого, більш надійного захисту все одно не забувайте про носіння сонячних окулярів, бо лінзи захищають тільки ту частину ока, яку прикриває лінза, а вся інша поверхня залишається незахищеною, тому окуляри у сонячний день обов'язкові.
Стільки всього перерахувала, що складається враження, наче ці лінзи просто знахідка. Проте мінуси, звісно, є. І вони однакові для всіх моделей МКЛ квартальної заміни. Лінзи з довгим терміном заміни не надто гігієнічні. Вони потребують більше щоденного догляду, ніж звичайні, відновлення універсальними розчинами та щотижнево потрібно додатково очищувати їх за допомогою ферментних таблеток. А ще в них не варто спати, бо матеріал все ж таки має недостатню для цього киснепроникність. Тепер про практичний досвід використання цих лінз. Відгуки на сайті переважно позитивні. І це насправді вже вдруге, коли я не знаю, що сказати про суттєві недоліки конкретно цієї моделі. Тому дуже вас прошу, поділіться своїм досвідом у коментарях під цим відео. Зазвичай відгуки пишуть дуже рідко, а без них важко розібратися в такому величезному світі пропозицій по контактним лінзам. Дякую, що подивилися до кінця. Підпишіться на наш канал, а я буду намагатися частіше поділитися з вами цікавою інформацією щодо контактної корекції зору. До нових зустрічей на каналі MKL!